Доброго дня. Віталій Михайлович, скажіть, будь ласка, ваш коментар стосовно сьогоднішньої гри.
В першу чергу хочу всіх привітати з суботнім футбольним святом, так як воно на, у нас на Черкащині чемпіонат області проводиться по суботам. Да, на жаль, сьогодні трохи не зложилося з тривогою. Наш ворог не дав нам без перерви зіграти наш матч. Але хочу подякувати нашим захисникам і нашим захисницям за те, що дали можливість закінчити цей матч благоприятно. Я дякую. В першу чергу я хочу подякувати команді суперника за те, що дали хороший бій. Ми знали, що команда «Ураган Цетус» – це дуже хороша команда, яка завжди в нас, як так сложилося, залишається дербі. «Ураган Цетус» – це в нас, назвемо його Золотоніським дербі. Да, вони змінили трохи статус, поміняли поле, але все одно у нас залишається це дербі. Я дякую команді суперника за хорошу гру. Хочу подякувати своїй команді за хорошу гру. І головне, що ми всі закінчили без травм. Рухаємося далі. Основні перемоги у нас всіх попереду.
У мене таке ще запитання. Вам не здається, що останнім часом наші дербі проходять досить, досить спокійно? Раніше було більше страсті, накалу і емоцій.
Е, мабуть, в першу чергу, мабуть, працюємо над нашими гравцями, щоб вони поводили себе коректно друг, за, друг до друга, тому що чемпіонат він длинний і потрібно грати, а якщо ми будемо розпилятися і друг другу наносити травми, то це буде не футбол, а це буде побоїще.
Дорослішаємо?
Ми ж, ми ж не бокс робимо, а ми робимо видовищну гру, це наша улюблена справа, це футбол. Те, що ми любимо, і цим ми займаємося.
Дякую, бажаю вам удачі в наступних іграх.
Слава Україні!
Да.
Вам також в подальшому удачі.
Героям слава. Дякую.
Дякую.